Тебе сьогодні день народження? Так. Так. А ти хотіла отакий дрон на день народження?
Аделіні Микитюк тринадцятого вересня виповнилося три роки. У її день народження батьки дівчинки подарували дрон для Збройних сил України. Тато Аделіни, сорокадворічний рівнянин Роман Микитюк, розповідає, такий подарунок від себе і від доньки вирішили зробити, коли дізнались про збір дронів благодійним фондом «Відповідальні українці».
Ми вирішили з дружиною порадитися і вирішили, вирішили долучитися до цієї хорошої справи, допомогти нашим Збройним силам перемогти ворога і вирішили придбати дрон на день народження донечки. Виховуватись діти повинні з самого маленького віку, розуміти, розуміти роль наш, наших Збройних сил в тому, що ми збережемо незалежність нашої країни, ну і відповідно бути патріотами своєї країни. Вона вже буде там старшою дошкільняткою, я думаю, що вона буде краще розуміти певні речі, які там, які, які, мабуть, багато хто з дорослих не розумів до вторгнення Росії.
Привозить він дітей, середня дівчинка і, і молодша. І я дізнаюсь, власне, що день народження буде, от буквально там завтра, буде якраз самої найменшенької такої Аделінки. І саме для неї це подарунок. В неї була теж така реакція, ну, о, вони обоє були в захопленні, вони теж раніше не бачили тих дронів. Зараз фонд «Відповідальні українці» збирає другу велику партію дронів, ударних еф пі ві-дронів, тобто які керуються пілотом по ві ар-окулярах в режимі реального часу. Це буде сто дронів. Вони, по суті, є мобільною транспортною системою для різного озброєння, гранати, кумулятивні заряди. І, відповідно, одним таким дроном можна спокійно підбити танк, і не можна, а це і роблять хлопці, які ми будемо передавати.
Юрій Дюх розповідає, один дрон коштує приблизно двадцять тисяч гривень. Зараз їх виробництво налагодили в Україні.
Задонатити це, і той дрон буде і підписаний від людини, і можна послання залишити. Це вже, мабуть, десь приблизно двадцятий такий іменний дрон, який придбали люди. Людям це подобається, тому що ти напряму долучаєшся до е, питань оборони.
Дуже сподіваємося, що інші так само будуть долучатися, так само, можливо, на день народження, просто без події, будуть так само допомагати нашим Збройним силам, допоможуть в зборі коштів на, на ударні дрони.
Зі слів Юрія Дюга, Аделіна Микитюк – наймолодша донаторка, яка долучилась до закупівлі дронів. Вікторія Стасюк, Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.